Це зараз тут буде матч чемпіонату району, да. Це стадіон міста Чорноморськ під назвою Шкільний. Зараз тут відбудеться матч Кубку, літнього кубку Одеського району. Це основний піший вход для глядачів, там є заїзд. Так, ага, тут були дитячі змагання перед цим. Так, і, до речі, зверніть увагу, дитячий стадіон шкільний, діти там т-т-т безкоштовна, присутність викладача для комерційних е, спортивних клубів послуги платні. Так, і не дивлячись на те, що цей стадіон називається шкільний, е, дуже затишний, е, затишно уютний гандель. Е, прямо біля входу, Бельгія легенд. Так, на жаль, він зараз у непрацюючому стані, але це футбольний паб Чорноморська біля стадіону Шкільний. Ось так демонстративно бачите, всі вікна зачинені, тобто, ну, але одне вікно з атрибутикою, з розами принципово відкрито, даючи знак, що це футбольна локація. Так, оце в'їзд для автобусів, автомобілів.
Що я дивлюся на ігру дорослих.
Та це Європа. Так, окрім ФК Чорноморськ, тут, здається, грають ще декілька футбольних клубів на чемпіонат району, ну, від, відповідно за географічною локацією. Ну, трава, конечно, я охренел. Я охренел. Ну, это, это просто, просто, це просто Уемблі. Це просто Уемблі. Ой, подивіться. Подивіться, на чемпіонат району ФК Чорноморськ встановив повноцінне кольорове табло. Оце так. Так, ну враховуючи те, враховуючи те, що це просто аматорський стадіон і взагалі шкільний. Взагалі по формату, по документам він шкільний. Не те, що там десь там на Металісті це саме, а що саме е, рівня чемпіонату району і шкільних змагань.
Так. Так, ну, коротше, шок за шоком. Це просто дивина, що на матчі районного рівня, ну ладно, то стадіон, можна сказати, що це місто таке, там портове, туди-сюди, стратегічне було. Але зверніть увагу, що заважає нам в Харківському районі або в інших районах вести пряму трансляцію на, на Ютубі. Я просто в шоці. Пряма трансляція на Ютубі на матчах е, Одеського району і Роздольського району. Це теж так, пряма, пряма Ютуб-трансляція. Я просто в шоці. Наш колхоз просто, просто аж стидно за наш колхоз Харківського району. Перший удар по м'ячу, як зазвичай надають почесним людям, це Грекова Катерина, не просто дівчина, це військовослужбовець, стрілець-матрос. Інфраструктура стадіону міста Чорноморськ, стадіону під назвою «Шкільний», повністю відповідає параметрам П Ф Л першої ліги, це точно. І огорожа, і все таке. Перша ліга грала на навіть худших стадіонах. Так, Ф К Чорноморськ, Ф К Міжлимання. Матч групового етапу літнього кубку чемпіон... літнього кубку Одеського району. Міжлимання в полосатих футболках, Міжлимання зараз атакує. Так, це моя нога в кадрі. Я, певно, зараз попадаю на YouTube трансляцію, да? А чого? Була десь близько двадцята хвилина, сподіваюсь, я на YouTube запис потрапив. <laughs> За правилами граундхопінга футбольного туризму по стадіонам я знімаю головну трибуну ракурс. Так, рукою прикриваю, намагаюсь сонце прямо в об'єктив. Взагалі в Чорноморську, здається, два діючих стадіони і ще два занедбаних, правда. Ну, є стадіон в Чорноморську з синтетичним покриттям.
Ладно, гол засняти не вдалося, зато вдалося засняти чарівну, е, чарівного репортера. Чарівного репортера ФК Чорноморськ. Та тоді ви подивіться, який рівень техніки. Подивіться на рівень району, е, Одеського району змагань. Да?
Сколько у вас подписчиков? Сколько у вас подписчиков?
Хтось намагається фанатіти за ФК Чорноморськ. Ну там, здається, щось так е, дівчата чи хлопчата. Ви знаєте, навіть вирішив вийти, щоб оцей газон власноруч, власно ніж оп- опробувати. Да. Ось такий він стадіон Чорноморська під назвою Шкільний. Ну, стадіон шкільний, значить шкільний дітям. Тут повністю дозволено топтатись по чудовому цьому полю. Так. На! Морськ! Чер! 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 На! О! Так, але в усьому цьому є тільки, як я казав, один недолік. Біля цього готелю «Моряк» о дев'ятнадцятій тридцять остання маршрутка на Одесу. Якщо ви зупиняєтесь в Одесі, давайте, давайте, остання маршрутка на Одесу.
Смотри, куда ты лезешь, блядь, он стоит, он
А еще
Та ну
селфи делает.
будет одна?
надо ж как-то залезть на... А, а ще буде маршрутка на Одесу?
Нет, там он.